Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. За вихідні я добре відпочила, дозволила собі цілий день абсолютно нічого не робити, насолоджувалася кожною вільною хвилиною, і ми з Остапом відпочивали, дивилися серіал, бавилися. У суботу ми встигли з чоловіком з'їздити на закупи, тому покажу вам, що ж купили. Отже, наша розпаковка продуктів. Ми купили лаваш, листкове тісто знову було по акційним пропозиціям, хоча, мені здається, акційні, не акційні, а ціни все одно ростуть. Ось такий сир, паличка, кисломолочний сир, сир на піцу. Ось такий також був по акційним пропозиціям. Взяла спробувати кисломолочний сир білоцерківський в брикетах, як він буде, затестити. Арахісова паста також подорожчала, молоко від «Своя лінія», суп в брикетах завжди купую ось такий гороховий, капуста квашена. Взяли спробувати перший раз такі сирки картопля. Не знаю, як вони будуть на смак, чи сподобається нам. Завжди беремо ось таку ковбасу з сиром, сушені томат з часником і базиліком. Це я взяла на хліб, ванільний цукор, перець мелений і улюблена приправа хмелі сунелі, сметана. Все, що по акції, все завжди береться. Ось такі сосиски вибрав чоловік, щоб не однією свининою харчуватись. 20 яєць, булгур також по акції був, маргарин на випічку, дріжджі, бринза ось така. Взяла джем, тільки 3 смаки з апельсином та абрикосом, з чорницею та з малиною. Ось такий соус також був по акції сирний. Взяла ряженку від Яготинське, 2, згущене молоко, велику банку, морква, банани, перчик один, скільки тут? 5 авокадо, 1 лимон. Взяла ще ось такі тарілочки, як у мене білі, глибокі, тільки я взяла Як у мене білі глибокі, тільки я взяла в такому блакитному і бірюзовому кольорі. Мені дуже сподобались саме від оцієї марки Luminarc. Дуже класні такі тарілочки. І ще також придбала собі таку форму для кексів, щоб було різноманіття. Тому що в мене звичайна блакитна, а ось ця з сердечками, побачу, як воно буде виглядати. Одразу кладу її. Також собі рукавички, господарські серветки також в господарстві знадобиться. І ось такий один лоток, тому що я не знаю, де подівалися наші всі лоточки. Оцей зручний ніби і мені подобається. Така розпаковка. Не знаю, я навіть не знаю, що казати, тому що ми витратили дуже багато грошей. Просто. І ще ось картопляний крохмаль купила. В цьому АТБ немає чомусь кукурудзяного. І коли ми вже їхали, я забула, що мала придбати собі какао. Оце я забула і мала придбати собі шоколадку для того, щоб робити типу кекси зі шматочками шоколаду. Ось такі ось справи. Ось ці тарілочки, які в мене є від Luminarc. Такі білі. В мене 4 штуки. Саме ось таких білих. Вони дуже зручні, такі глибокі, супові. І взяла собі ще, так, це я віддрала наклейки в такому блакитному кольорі та в бірюзовому. Ось. В АТБ якраз продавалися. В нашому магазинчику набагато дешевше. Просто в нас звичайні білі тарілки, а там саме кольорові, до речі, там були і такі великі, гарні, якось в мене такого типу обідні тарілки, різнокольорові, та десертні тарілки там були. Ну, коротше, просто рай. Рай для таких, як я, любителів посуду. Я постелила тут плед, оцей жовтий, і мені так подобається поєднання. Просто бомба. Одразу освіжає кімнату. До речі, оцей плед нам подарувала церква на одруження. Тут вже якісь щось вчепилося при пранні. Ось він двохсторонній, і з другої сторони він йде ось такий. Гляньте. Фактурний. Дуже мені подобається, як виглядає.
Я дивилася у неділю свій улюблений серіал «Корона». Я вже неодноразово вам радила його. Обов'язково подивіться. Мене накрила хвиля жалю, я плакала на моменті, коли показували смерть принцеси Діани. Я дуже жалію її, і мені дійсно шкода, що така людина, як вона, померла. Незважаючи на ту кількість бруду, яка лилася на неї і лється ще зараз, я все одно вважаю, що вона робила дуже багато хороших справ і була емоційною та відвертою, на відміну від сьогоднішніх королівських осіб. Ну, але ми переходимо до наших буденних справ. Я вирішила приготувати сосиски в тісті, тому як тільки чоловік прийшов з роботи, я одразу взялася за приготування, за випікання. В мене дуже швидко підійшло тісто, і я вирішила також спекти два рулети. Один із малиновим джемом, а інший із залишками макової начинки. Спочатку я хотіла приготувати просто пирожки, але вирішила, що не хочу з цим надто бавитись, так як мала роботу поважливіше, на мене очікувало ще сало, яке необхідно було переробити із свинки, яку нещодавно закололи. Отож, я вирішила мінімізувати своє перебування на кухні, я маю на увазі саме готування. І, як ви можете помітити на столі, це вже порізані шматочки сала моїм чоловіком, так як я попросила в нього допомоги. З десертом ми розібралися. Також нарізаю на шматочки підчеревину, моркву та цибулю. Хочу зробити зажарку і просто зварити макарони. Це все я робила на нашій буржуйці. Просто гляньте, яка сільська атмосфера. Покажіть мені дівчину у 21, яка буде так радіти буржуйці, як я, особливо коли готую на ній щось. Мені дуже подобається саме ця пічка, і ми не пожалкували поки. Я сподіваюся, що і надалі не будемо жалкувати, що придбали її. Можете подивитися відео з оглядом, хто ще не бачив, на моєму каналі. Ми там детально розповідаємо саме про цю піч-буржуйку. Ну і, власне, засипаю макарони після того, як вода закипіла, і доводжу до кінцевого результату свою засмажку. Ну і, власне, нещодавно я вам розповідала про конфлікт із нашою сусідкою, якій ми дозволили рвати траву на узбіччі. Хто дивиться мене давно, неодноразово бачив, як я показувала наше подвір'я. Воно дуже велике і Відповідно, загороджена лише деяка частина, тому що якщо загороджувати все наше подвір'я від початку дороги, це займе чималі кошти. І так споконвіку було, що коли я була маленька, дідусь загородив тільки ось цю частину від будинку. Ну і, власне, дилема полягає в тому, що сусідка попросила рвати траву. Ми дозволили, але тільки від дороги на узбіччі, так як наш будинок знаходиться на горбику, чому би і ні. Проте на город, чи тим більше на подвір'я, чи тим більше на місце, де росте люцарка, або ж мої квіти, я не дозволяла нікому заходити. Це моя приватна власність, я думаю, що я маю право вирішувати, що і як кому де робити. Проте ця сусідка мене не чула і кожного дня приходила і нагло рвала траву. Вікна кухні і вітальні виходять саме на дорогу, і я бачу, що там і хто робить. Дуже зручно, до речі, можна підглядати за сусідами. Проте, звичайно, нас це не так цікавить, як цікавить те, що коли ми їмо, зазвичай дивимось у вікно і бачимо постійну картину, як хтось ходить у нас по подвір'ю, по нашому городу. Сьогодні терпець увірвався, і чоловік вийшов пояснити сусідці про те, що він не дозволяв їй рвати траву там, де їй захочеться. На що вона, сміючись, відповіла, що ти жартуєш, ти ж мені дозволив рвати там, де я захочу. Він ще раз їй сказав і пояснив, де він дозволяв саме брати цю травичку. Попросив її не топтати нашу люцарку і не заходити на город, на що вона, здивувавшись, відповіла, що і так цього ніколи не робила. Проте, я думаю, вона не бачила, що я її знімаю. Майже кожного разу в мене є відеодоказ, що вона де і як робила. Звичайно, що моєму чоловікові це не сподобалось, тому що це відверта брехня в очі. Також вона сказала, що начебто в нас трава зеленіша, ніж будь-де, хоча ми живемо біля поля, і в неї город одразу виходить на поле, так як вона живе унизу, а ми на горбі. Власне, конфлікт було вирішено з нашої сторони, як ми думаємо, проте наша сусідка вийшла на вулицю і почала розповідати про нас іншим сусідам. Нас це, якщо чесно, мало хвилює, хто що про нас подумає. І якщо усе буде добре, чоловік вирішив зробити паркан самостійно.
Ворота з дерева, ми вже маємо план. Ну, а замість того, щоб витрачати великі гроші на паркан, ми вирішили просто зробити сітку, загородитись хоча б так сіткою, щоб було більш-менш хоча б якась загорожа. Як би я цього не хотіла робити, проте сусіди постійно вирішують, як краще. Можливо, в нас погано лежить трава, можливо, треба поставити свою машину на заїзд. Загалом проблем дуже багато, проте тут нічого не вдієш, потрібно вибудовувати комунікацію здорову. А старшими людьми це, звичайно, робити складно, тому що вони завжди знають, як краще, кому і що робити. Тут на відео ви вже можете помітити, як ми завершили нарізати сало. Власне, я вирішила зробити смалець, перетопила на шкварки, відділила друшляком. Робила я це перший раз, тому якщо бачите якісь недоліки, не зважайте, тому що я не розбираюся, якщо чесно, як це все робити. Бабуся мені підказала, як правильно, і я ніби все робила за її підказками, за її порадами. В мене вийшло 3 банки ось таких смальцю. Смалець – це завжди необхідна річ, і він набагато корисніший, ніж та сама олія, яку ми купуємо у магазинах. Тим більше на смальці виходить дуже смачна випічка, особливо різноманітні коржики, рогалики. Шкварочки нам теж потрібні, я просто натираю до них чесник, додала спеції і вирішили перетерти їх, так як у нас немає м'ясорубки, то просто перебивали блендером поступово. І ось таке невелике відерце вийшло шкварочок, які можна всюди додавати, до зажарки, до м'яса. Ось такий у мене вийшов день приготування. До відварених макаронів я додала засмажку, дуже смачні вони вийшли. Ось так виглядають сосиски в тісті та рулети з маком та з малиною. Ми пообідали і пішли відпочивати, тому що я втомилася з цими всіма справами, переробленням свинки. Я хочу побажати вам хорошого дня, гарного настрою, Божого благословення, миру нам усім та всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!